Я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається шаманка Сейраш. Сейраш, вітаю вас!
Да, привіт.
Сьогодні хочу поговорити з вами про ймовірність або навпаки відсутність цієї ймовірності президентських виборів. Останнім часом все більше розмов про необхідність президентських виборів в Україні, зокрема в 2025 році. І моє питання – це більше при нинішніх сьогоднішніх обставинах, так, обирати нового лідера, це буде нам більше клопоту чи принесе більше користі Україні і українцям?
Це поки вообще, в принципі, ми говоримо про те, що неможливо реалізувати. Як таке на сьогоднішній день. Почати предвиборчу кампанію 25-му залишається ймовірною історією, в залежності від того, як і хто з ким буде домовлятися. Повноцінні вибори – дуже важка історія. В мене не випадає і жодного разу не випадало, щоб ми говорили саме про вибори у 25-му році. Підготовка до чогось, ймовірний уже, ну, якби, да, уже переход до якихось дій, пов'язаних із виборами, да. Але щоб прям, коротше, але щоб прям вибори,
Ми ще трошки детальніше з вами про це поговоримо, обов'язково до цього дійдемо, але чи тиснутиме Захід на те, щоб Україна проводила президентські вибори?
Так вони і так тиснуть тільки для того, щоб проводити президентські вибори, нам треба закінчити бойові дії, а бойові дії поки не закінчуються. Можете свій тиск засунути собі, знаєте, куди самі. Все.
От моє наступне питання буде про те, було, власне, і є про те, що чи можливі президентські вибори до завершення воєнних дій, чи це буде виключно після завершення?
Тільки у форматі, якщо ми приймемо якийсь заморожуючий момент, тобто поки йдуть активні бойові дії, поки немає ні жодної паузи, нами і так вивчаються системи дистанційних всяких штук, да, вони якраз вивчаються задля того, щоб запровадити їх у випадку заморожування конфлікту або завершення гарячої стадії війни, але це все одно має бути завершення гарячої стадії війни, тільки після того ми можемо говорити про якісь вибори, бо до того
Угу.
от, якось не про що.
Тобто бойові дії мають хоча б зупинитися тимчасово.
Так.
Ось ці дистанційні різні штуки, про які ви згадали, також обговорюють зараз можливі онлайн-вибори, наприклад, там через Дію, також я такий формат читала, про такий формат читала в соцмережах. Чи можливо це?
Так, можливо, але ми не зовсім маємо зараз розробленого механізму. Тобто у нас зараз є сирий варіант, як би воно могло виглядати, і немає жодної конкретики. Да, ми там зібрали якусь інформацію, але реалізувати її, щоб воно грамотно і правильно, прозоро, адекватно працювало, у нас поки немає ні можливості, ні варіантів. Тобто ще технічно воно не допилене абсолютно.
Наскільки висока ймовірність фальсифікації в такому випадку?
Та у нас фальсифікації ймовірні і без електронного додатку, я вас прошу. Це ж питання, це ж не те питання, давайте так. Ну, типу, захочуть підробити, що паперовий бюлетен який, що електронний варіант, абсолютно. Ймовірність якихось підтасовок, безумовно, є. Чи є вона значно велика, ну, прям великий варіант? Не зовсім. Тобто ми тут скоріше говоримо про якісь мінімальні відсоткові накидування, але не про глобальні штуки. Це не як у Лукашенка при явці в 70% забрати собі 150% виборчих голосів, розумієте, або 200, або всі, ну, коротше, або всі 300%. От, до речі, треба подумати, що нам з вами вигідніше. 300 у Лукашенка або 200. <laughs> Ну, то такі локальні жарти.
Ой, це...
От. Да, але у нас після ситуації з Майданом і двох революцій, помаранчевої революції гідності, не ризикнуть накручувати відсотки так, щоб це не ну, ви зрозуміли, щоб це не билося з людською думкою.
Угу. А якщо ми навіть говоримо про якусь підготовку передвиборчої кампанії у 25-му році, можливі вибори вже там в 26-му, наприклад, да, році, все ж таки, якщо ми побачимо цю передвиборчу кампанію, чи можемо ми говорити, чи можете ви, зокрема, говорити і подивитися про те, кого ж ми побачимо серед кандидатів? Зрозуміло, там не чітко, але все одно це будуть всі ті ж старі обличчя, які ми всі їх дуже добре знаємо.
Не зовсім. Там і будуть переважно старі обличчя, але в мене випадало, що ми можемо побачити нових облич, але вони майже всі зав'язані на військових, як не крути. Військові, які виступають за, військові, які є гарантом передвиборчої кампанії, військові, які стають обличчям і гарантією там тієї чи іншої партії. Тобто ми нові обличчя побачимо. Питання якості цих облич – це вже другорядний запит, розумієте, типу. От. Але якісь нові обличчя, да. Є вони зовсім опозиційні, ну таке, як завжди. В Раді, можливо, і опозиційні. В совмісній сауні не дуже.
Угу. Окремо хочеться запитати про Єрмака, тому що це топ-постать серед коментарів і наших і інших каналів. Чи можемо ми побачити Єрмака серед кандидатів?
Йому вигідніше залишатися сірим кардиналом. Ми його стільки разів передивлялися, в нього нічого не змінилося. Йому вигідніше зробити внутрішню узурпацію влади, заіметь собі всі контакти і людей в кожному міністерстві і уйти в тінь. Але контролювати це зі сторони, не будучи при владі.
Притула, можливо, в свій час дуже активно схоже було на те, що його готують до президентства.
По Притулі, ну таке. Його там можуть і готувати і зараз, але для нього... Ні, для нього воно виглядає все дуже печально.
Угу. Смішне питання як для мене, але запитують глядачі, я запитую вас. Арестович.
<laughs> Оцей придурок, скоріше за все, попреться. Угу. Да, ну дійсно. Причому при підтримці когось зі світу. Скоріше за все, ті зв'язки, які він замав зараз у Штатах, дозволять йому намагатися просувати себе як кандидата.
Угу. Скажу чесно, не очікувала абсолютно щодо Арестовича, тому що, ну, добре, це, можливо, моя суб'єктивна думка. Порошенко і Тимошенко.
Будуть однозначно. Пані Юлія Тимошенко для того і моталася в Америку на інаугурацію Трампа, аби замати собі зв'язки, які допоможуть їй додатково в медіа і так далі, просуватися по політичній сходинці. Але я дивилася питання пані Тимошенко, її хтось спонсорує скоріше для відтягування голосів, ніж для того, щоб вона зайняла президентський пост. От, пан Петро Олексійович нікуди не дівається з нашого радару.
Ага. Чи буде серед кандидатів такий собі джокер, який може перевернути все з ніг до голови?
Поки я не бачу. Ну, поки в мене не випадає. Ну, по-перше, ще не настав час, і ще з усіма всі не домовилися і не залучили собі тих, хто би міг як бути. Тобто ми зарано про це говоримо. Є кандидатури, які чітко прослідковуються, що да, ми будемо йти в політику і завжди туди пхалися. А є кандидатури, які не отримали іще ніякої тієї пропозиції, заради якої б вони могли йти в політичну, коротше, в політичний двіж.
Угу. Чи вдасться РФ підсунути когось зі своїх підставних крис до кандидатів в президенти?
Таке, достатньо ізольована позиція в таких персоналій. Ну, типу, дуже малоймовірна, прям дуже малоймовірна історія. Хіба в команду до когось підсунути якихось людей. Оце да, оце більше. Ну, типу, в команду, щоб просочився який-небудь проросійський товариш з їхнього звіна, да, типу, але не прям саме президентство.
Угу. Ви говорили про те, що висока ймовірність, і, скоріш за все, це так і буде, що висуватимуться військові, там колишні військові, теперішні військові. А як щодо Залужного?
Ой, до того Залужного, залиште дядьку на своїй, будь ласка, роботі вже і відчепіться від нього з тими, блін, закидами про політику. Мільйон десятий раз скажу, на сьогоднішній день із всього, що було передивлено по Залужному. По-перше, там немає бажання йти в політику, його немає, змиріться з ним. Йому подобається військова справа, це передивлялися 1 100 000 майстрів, які об'єктивно дивляться, а не із-за емпатії або там не емпатії до Залужного. Немає там бажання йти в політику, стати обличчям якоїсь політичної одиниці або залучити себе в політику до якоїсь команди, то там має бути якась пропозиція з цим пов'язана. А гідної пропозиції, поки із того, що я передивлялася, Залужному ніхто не надав, там, де він би погодився з цими людьми йти до політичного двіжняка. Тому залиште ви Залужного виконувати свою роботу в Англії спокійно. Адже всі його пхають в політику, забувши спитати, чи вообще хоче пан Валерій йти в ту політику, чи ні.
Угу. Наступний президент, він буде у своїх рішеннях, діях наслідувати все те, що зараз робить нинішня влада, чи це буде абсолютно кардинально інший підхід?
А як ми з вами про це поговоримо, якщо у нас з вами не сформований список тих, хто буде потенційним наступним президентом? Ну, я сподіваюся, що ми не будемо голосувати за відро черешні. Я сподіваюся. Але ж це сподівання.
Я теж на це сподіваюся. Тоді давайте поговоримо ще трошки про Зеленського. Чи втомився він вже конкретно від президентства? І чи він готовий віддати посаду?
Від президентства він дійсно втомився, як би там зараз хто там не той во там про нього не думав, як людина він втомився від цього всього. Воно є така справа. Чи готовий він віддати своє місце? Да, за певних умов внутрішніх. Йому потрібно, щоб він пішов з правильним обличчям.
Ну, у нас зав'язка на рейтингах і на те, про що там про нього думають. От про нього, про його команду. Йому треба створити, він готовий покинути місце президентства, скоріше, з правильним ліцом, як люблять виражатися певні політичні одиниці.
Але знову ж таки, чи балотуватиметься він на наступний термін?
Я дивилася це питання, ймовірність того, що він спробує балотуватися на наступний термін, є. Вирогідність є, вона випадає. Цю ідею не відкидають до останнього. Не сам офіс, не його команда, не він сам.
Можливо, ви дивилися, знову ж таки, це буде одразу зараз, чи це ж може бути там пізніше, через термін?
Ні, ми говоримо про просто наступні вибори. Ну, тобто це другий термін підряд. Там є такі закиди, я ж кажу, знову, вони більше зав'язані на тому, на якій ноті ми закінчимо.
Угу. Він буде триматися до останнього поки, бо тому що, знову ж таки, рейтинги і довіра людей – це така штука, що вона, якщо починає кардинально падати, її піднімати набагато складніше, ніж якщо вона тримається і росте. Якщо ця довіра до нього от зараз падає, він буде триматися до останнього?
Він буде намагатися зробити так, щоб піти або на красивій ноті, да, або піти на другий термін для того, щоб доводити зворотнє. Все. У пана Володимира Зеленського є у цьому одна велика проблема. Він скоріше як медіа персона, в першу чергу багато років нею був, дуже сильно переймається з приводу того, а що ж про нього скажуть люди. Давайте так, дуже грубо, дуже примітивно поясню цей момент. І це дуже часто керує ним, а не він керує цим.
Чи жалкує він взагалі про те, що пішов у президенти?
Я би не сказала, що він жалкує, що він пішов у президенти. Ні, я би не сказала, що він прям жалкує, ні.
Можливо, такий варіант, такий сценарій, що ось команда Зеленського буде поступово зараз готувати йому заміну.
Такі тенденції також розглядаються, але поки кандидатура в когось на заміну, імператор виходить перевернутим. Тобто поки немає якоїсь чіткої кандидатури на потенційну заміну.
Я зрозуміла. Сейраш, дуже дякую вам за інтерв'ю. Наші глядачі, я нагадаю, ви обов'язково ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання. Ми все розглянемо в наступних інтерв'ю. Ще раз вам дуже дякую, Сейраш, і до наступних зустрічей.